Я прийшов на роботу в кінець січня 1986 року. Поступив я на роботу в Черкаські правобережні електричні мережі. Пройшов підготовку, стажування, пройшов атестацію в Києві і працював диспетчером. Це була моя мрія. Ще будучи студентом в політехнічному, в 1978 році нас відібрали 8 студентів і направили в Лейпцигську вищу технічну школу на навчання і виробничу практику. Більшість свого часу проводили в диспетчерських таких міст, як, насамперед, Лейпциг, звичайно, Дрезден, Веймар, Берлін. І тоді в мене з'явилась мрія стати диспетчером. Пропрацював я диспетчером до 1991 року, коли був призначений заступником начальника диспетчерської служби. І вже на цій посаді я працював до вже утворення, по суті, компанії «Черкасиобленерго». Спочатку була створена служба режимів, так називаємо. І мене призначили начальником служби режимів. І на базі цієї служби почали створювати центральну диспетчерську службу. Пропрацював я заступником начальника до 2002 року. І в 2002 році мене призначили начальником центральної диспетчерської служби. І на цій посаді вже тепер оце я працюю 23 роки. У нас є так називаємо психофізіологічний відбір. У нас буває, тут приходили люди влаштовуватися і по дві вищих освіти мали. Але вони, понімаєте, людина ще не повинна боятися, щоб вона могла прийняти рішення, не розгубитися в аварійній ситуації. Але підготувати диспетчера його за рік не підготовиш. Він рік готовиться, тоді ще 3 роки в нього колінки трясуться, а вже потім він вже впевнений в собі і вже керує всім своїм персоналом. Я довольний і впевнений в їхніх знаннях і в їхній роботі. Керівництво центральної енергетичної системи вважає нашу диспетчерську одну із провідних. Завжди радиться з нами в яких там питаннях, і тому вважаю, що ми задніх не пасемо.